Для кого сьогодні цей розклад? Давайте подивимось. Я сама не знаю насправді, що це буде за розклад, для кого він буде. Це загальний розклад, і якщо ви впізнаєте себе в цьому описі, да, зараз витягну три карти, в яких ви енергіях перебуваєте, значить, цей розклад для вас. Якщо не впізнаєте, то це не ваш розклад. Якщо щось турбує, то можете звернутися в особисті за індивідуальним розбором. Я дивлюсь не тільки по картам Таро, я ще розбираю по астрології, тобто з усіх сторін дивлюсь ваше питання. Отже, в яких енергіях ви зараз перебуваєте? В яких енергіях ви перебуваєте? Для якої людини цей розклад? Для якої людини цей розклад? Для якої людини цей розклад? Так, ну ви зараз намагаєтесь відновити свій внутрішній ресурс, намагаєтесь займатися своїм розвитком, духовним розвитком, можливо, навчаєтесь, можливо, багато, багато досліджуєте якоїсь інформації, але при цьому, да, ви нібито не бачите якихось проблем, да, ну, коротше, ви занурились в навчання, скажімо так, да, щоб уйти від якихось проблем в своєму житті, щоб їх не бачити, щоб їх не чути і щоб про них не думати. Щоб про них не думати. Так, про які проблеми ти не хочеш думати? Про які саме проблеми ти не хочеш думати? Від яких проблем ти уходиш в розвиток, в навчання, в дослідження, можливо, в медитації? Від яких проблем ти тікаєш? Від яких проблем ти тікаєш? Чого ти не хочеш бачити в своєму житті? Чого ти не хочеш бачити в своєму житті? Ти тікаєш від самотності, від якогось застою, да, давно нічого не рухається, ти втомилась або втомився чекати. Да? Ну, тут, можливо, скоріш за все, жінка, але тут і для чоловіка може бути. Да? Втомилися чогось чекати, втомилися чогось чекати. Чого саме ти чекаєш? Чого саме ти чекаєш? В чому, в якій взагалі сфері цей застій відбувається? Чого ти чекаєш? Скоріше за все, буде друга частина, це буде частина перша, в другій частині продовжу. Чого саме ти чекаєш? Давайте зараз <clears throat> вимкну, і продовження буде в другій.